26 липня, 24 рік. Знаходжусь на полі сої, точніше сказати, на пізньому посіві. Сіяв 21-го, по-моєму, червня. Такий зараз в неї стан цієї сої. Так. Не було часу відосів знімати. Вирішив зараз. Посіяна вона у мене по мішанці. Ось такий зараз в неї стан. Вона вже по коліна місцями. Зараз навіть ізміряю. Ось як бачите, 50, почти що 60 сантиметрів, 55, десь так, плюс-мінус. Такий зараз неї стан. Проводив одне оприскування від зілля. Ніби рідко сіяв, але густувато все рівно. Ось така зараз сойка. От є місцями, що хоче гілкуватись. Невеличка, побачимо, що з того вийде. Ось така соя і пізній, пізній посів. Під корінь давав перед посівом сульфат амонію.
А це для порівняння. Для порівняння вам моя пізній посів і сусідська, сусіда мого. Тут, правда, межа трошки вища вона. Але ось отаке порівняння зараз. Отакий має зараз стан. І по листі нормально, але що з того вийде, то не знаю. Побачимо. Цвіту ще не видно, щоб цвіла. Але ще може який тиждень. А ні, от є навіть і цвіто. Може, яка раніше колись попалась. Є. Щось починає пробувати. Ось такий стан. І зараз покажу, яку на пару днів пізніше сіяв по озимому ячмені. Ось такий стан цієї сої. Правда, трошки жовтувата. Так само давав під корінь сульфат амонію перед посівом і підживив після дощу. Ось такий є стан зараз цієї, що по ячмені посіяна. Жовтувата, правда. Підживив після дощику. Ось такий стан. Ну, побачимо.